Едуард Успенський. Академік Іванов. Всім відомий математик академік Іванов дуже лікарів боявся та в лікарню не йшов. Він тигра міг погладити по спині рукою, він не боявся стрінутись з грабіжників юрбою. Охоче усміхався він під дулом пістолету, витримував цілісіньку виставу із балету. Від темряви він не дрижав, у воду з висоти стрибав. Для нас це не новини. Але одного вечора заслаб він на ангіну. І треба лікаря мерщій з лікарні викликати, а він боїться лікарів, мов яструба курчата. Та сусідський хлопчик Вова допоміг йому чудово. Швидко слухавку приклав до вуха телефонну і дзвонити швидко став в лікарню він районну. Пришліть до нас, будь ласка, лікаря й машину. Академік Іванов хворий на ангіну. Найстрашніший лікар встав, найстрашніший шприц узяв, найстрашніший свій халат, найстрашніший бинт і вату, і медсестру найстаршу, страшну та поважну. І уже з воріт лікарні мчить машина санітарна. Один дзвінок і ще дзвінок, відчиняється замок. Лікар входить, та дарма, хворого ніде нема. В ліжко лікар заглядає, академіка немає. Зазирнули у буфет, в кухню, ванну, туалет. Зник наш хворий. В чим причина? А він заховався в скрині. Там тихесенько сидить, через дірочку глядить. Лікар викликав сусідів. Хто дзвонив, щоб я приїхав? Я тут маю лікувати, а не в дитячі ігри грати. Якщо хворого не зможу у квартирі відшукати, когось іншого я мушу замість нього лікувати. Той, хто викликав машину, вийде хай на середину. І на стіл поклав: дивись, валідол, касторку, шприц, 5 медичних ампул та кварцеву лампу. Шприц, побачивши сусіди, налякались, ніби діти, і хитають головами.
Не жартуєм з лікарями, ми не винні, чесне слово.
Але враз виходить Вова. Викликав машину я, і вина у цім моя. І хлопчина так, як міг, показав йому язик.
Оглядає лікар Вову. Ну, козаче, ти здоровий. Та перед від'їздом ліки пропишу тобі я нині. Печиво, варення, мед, а ще й апельсини. Всі вітають смільчака. Раптом, що за річ така? Відчинилася раптом скриня, і виліз хворий на ангіну.
Я ховатися не звик за чужії спини, якщо поруч видають людям апельсини. Слава добрим лікарям, слава хлопченяті! Я ховатись більше не буду в скриню темнувату.
Це ще дурниці, малий сказав сміливо.
Не боятись лікарів – невелике диво. Якщо людям сказати, можуть засміятись. Перукарів. Ось кого треба боятись.